Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Я в магазині Секонд Хенд, як ви бачите. Слінбеки, дуже красивий синій колір, кобальтовий, але вони пошкоджені. А, другий день завозу є що подивитися, буду шукати, буду шукати якісь цікаві речі. Залишайтеся на каналі, буде ще один магазин, буде ще там щось цікаве. В стилі Old Money, такий бежевий, але вбитий джемпер від еф ен еф, ні про що. Ну, чому я показала, бо я не знаю, тільки зайшла, чи я щось класне побачу. <laughs> І я вхопила перше попавши, але далі ситуація вирівнюється. І я знайшла сорочку, біло-блакитна смужка, така класика до casual, це від Mark Spencer бренду, це сто відсотків льон, ідеальний стан. Нагадую, що сьогодні триста сорок дев'ять гривень за кілограм, знову сорочка, вже така більш оверсайз, більш легша тканина в смужку, рукава фіксуються вище, це англійська вісімнадцятка і це сто відсотків бавовна. Ще така цікава досить блуза, вона легесенька, такий принт різнокольоровий, такий дрібосенький. Така вона легка на теперішню жару, малі гудзички. Це знову Marks Spencer, це сто відсотків бавовна, але дуже легенька. Що я побачила вінтажну блузу в персиковому кольорі, філігранна вишивка, дуже тонка робота. Це Китай, але це фабричний їхній Китай, тобто не такий мас-маркет базарний, що йде, а це їхня якби якийсь бренд. І така блуза заважила тридцять три гривні, недорого для шовку, досить хороша, хороша якість і добре збереглася. Дирочки, ну покажу, цікаво, що це за така птаха, <laughs> що її так моль їла. Вперше бачу, до речі, цей бренд, або я якось не звернула уваги. Завжди, скільки я не ходжу, завжди щось бачу нове. Міль поїла, але колір красивий лимонний, і тут ангора, і вовна. Далі сорочка, досить стильна, з лампасами, лампаси з оксамиту такого блакитного. Манжети декоровані такими перлинками, а сама сорочка лаконічна була. Я пішла дивитися сумки, сумок трішки є в цьому магазині. Багато поціненого, великий відділ поціненого одягу, тому дуже важко знайти щось вагове, це саме вагове, но непогана сумка, мені сподобалося від Jasper Conrad, навіть дивуюся, що вони не люкс її якби поставили цю сумку, а вона так лежить між ваговим товаром. Базова, елегантна, така для ділового гардеробу досить би підійшла в чорному кольорі, хороший такий досить великий формат для документів, для папок. Це якась така мила сумочка, Впевнена, що це шкіра, вона без застібки. Хочу знайти бренд, немає. Так, дивлюся, багато сумок від торгових, з торгових центрів. Так, тут що? Тут теж така сумка, якби шкіра. Ну, трішки пориємося, трішки пориємося, пошукаємо. А, ще рожевий у моді, ще цей Baby Color, Barbie Color залишився ще в тренді поки що. А, так, хочеться щось таке фірмове, круте, брендове, ну хоча б вінтажне, але блуза персикова була красива, вінтажна, з натурального шовку. Так, клатч. Ага, йду я дивитися на товар. Йду дивитися, що є такого класненького, щось я вже пару днів пропустила, були інші справи, роботи. І я якось починаю, вже бачу, недобре себе неправильно вести, а потрібно, потрібно ходити по секондам, шукати бренди. Погляньте, яка сукня елегантна, класична, в грудях на запах, оксамитова тканина була. Потягнула вона до верхнього одягу, я знайшла безрукавку North Face. Дивно, що хлопці не забрали. Я зараз буду дивитися, чому, в чому причина. Вона така ідеальна, ніби в цілому стан, десь мусить бути якийсь брак. Ну, це точно оригінальна безрукавка, видно по швах, видно по фурнітурі, по підкладці, по всьому. Класна, така тепленька, вологовідштовхуюча. Ну от, знайшла, бачите, розрізок є. Ай, жаль, жаль, но її, звичайно, заберуть чуть-чуть пізніше за дешевші гроші. В нас взялася сильна жара, тридцять градусів спеки. А я дивлюся, курточки вам показую. Но ще чуть-чуть тепла. І почнуться холода. Така парка балонєва з капюшончиком. Подивіться, яка вона цікава. Стильненька жіноче пальто від Лора Ешлі, класичне, з хутряним коміром. Хутро штучне, саме пальто дуже класне, добротне, Лора Ешлі, хороший, поважний бренд, варто дивитися, купляти речі, зсередини стягується це пальто з підкладкою, наповнювач не пух, це не пух, це штучний наповнювач. Таке напівпальто, або для когось це повністю пальто, ну швидше це повністю пальто, але таке недовге, у бежевому кольорі, без підкладки. Тканина якась така цікава, вона якби і не фліс, і якби не така костюмна від Marks and Spencer.
Но поліестер, і тут ще є бавовна з чимось, де вона саме. Так, оце пальто, мені сподобалося це пальто, таке як пальто кокон, чуть-чуть воно так якби в плечах ширше, а донизу воно якби завужується, тому така модель вже називається якби кокон. Красивий бордовий колір до марсала, колір такий глибокий, природній, знаєте, є такі кольори, що вони штучно виглядають, а це такий більш природній колір. Є запасний гудзичок, знову Marks Spencer. Ну, сьогодні видно, це одяг з Англії, є навіть небагато, але є вовна. Ну, так мало зовсім цієї вовни. Ну, пальто красиве, красиве, стильне, елегантне. Сподобалася така безрукавка з лого бренду, вона подовжена як пальто, таке досить об'ємне. Цікаво, так стягується на плечах, фіксується. Колір бежевий до кремового. Люблю такий відтінок бежевого, не пісочно-бежевий, а бежевий до кремового, до какао чуть-чуть. Тут теж штучний наповнювач, стильна куртка оверсайз джинсова, це мас-маркет, але бувають речі трендові. Мені писали, що показуєте і якісь такі молодіжні з мас-маркету трендові речі. Знайшла безрукавку від мого улюбленого бренду Joules. Це англійський преміальний бренд, якість дуже висока, як ви самі бачите, що такий непростий, це складний крій, стібана жилетка з лого бренду, кнопочки на спинці, гумка, якби, ну, видно, що якісна, добротна така робота, пошиття. І колір мені сподобався гірчично-жовтий до охри. Ось ця жилетка на кольоровій дівчинці в розмірі меншому. Та жилетка більший розмір, я хочу все одно її, можливо, приміряти, мені цікаво, вона мені сподобалася. Ще трішки подивимося, що цікавого є. Красива коктейльна сукня від Karen Millen, це англійський люксовий бренд. Подивіться, який принт, як він промальований. І вона ще з біркою, ще з паперовою біркою. Це натуральний шовк, але по базі, <laughs> по традиції, підкладка з поліестеру. Зараз я вам покажу. Ну, мені дуже сподобався принт, наскільки як картина. Шовк зверху, так, і підкладка поліестер. Дуже жаль, не розумію, чесно кажучи, не розумію. Можливо, тому що я не люблю поліестеру, якби я не люблю. Ну, багато хто і любить. Від Regatta, це спортивний бренд, такий бренд casual, зараз він вже і шиє джинси, но з самого початку історія починалася суто спортивного одягу. Така сукня з трикотажу, гумка В поясі, бокові кишеньки. Мені сподобався самий колір насичений, такий червоний в білу смужку. Це стовідсоткова бавовна. Класна сукня. Хто придбає, не пожаліє. І ще від мого улюбленого бренду Sea Salt. Це двадцятка англійська, це преміальний бренд. Тут теж якість дуже висока. Речі відшиваються з тканин більше такі еко-тканини, з поліестеру. По-моєму, я навіть нічого не бачила цього бренду ніколи. Вона а, такого вільного силуету, ярусна, дуже стильна, така картата, природні кольори, як ви бачите. Подивіться, такі пастельні, природні, натуральні кольори. Від Reiss, мій улюблений бренд, улюблений чому? Тому що там ціни просто бешені. А, колір лазурово, лазуровий такий від синього до зеленого, такий комбез, такий класний. І цей бренд, я неодноразово вам показувала, що там ціна від двохсот євро. Цей комбез буде коштувати біля десь двісті з чимось євро, хоча це поліестер, вже вкотре я показую в своїх відео, в своїх знахідках бренд Reiss, і практично п'ятдесят відсотків йде все поліестер. Знову сукня дуже красива, бандажна, можна сказати, така силуетна, навіть не бандажна, а силуетна сукня. А, якби чорна, а знизу спідниця видно, що там щось таке насичений, аж токсичний зелений колір. Це Karen Millen, улюблений бренд, дорогущий, англійський. Тільки що недавно показувала вам шовкову сукню і знову сто відсотків шовк. Класна сукня, класна знахідка. А що я ще бачу від Red Herring? Теж цікава сукня, вона з етикеткою паперовою. Скільки класних речей, ще новесенькі з етикеткою. Знову оксамит. Оксамит в моді, і він якби і не виходить з моди, бо це класика, це класика на віки. Це все одно сказати, що шовк натуральний вийшов з моди, чи бавовна, так? Від Coast така класна кофточка, такий класний джемпер, він білесенький, ангорочка, подивіться на запах декорований камінчиками, такий пухнастий і білий, навіть не втратив колір якби білого, а, такий білосніжний, навіть не до кремового, не до молочного. Тут ангора і поліамід. Хто любить, в мене взагалі-то алергія на ангору, ангору, суто кашемір, все, я люблю ангору, я не можу, я задихаюся, ну, я не сприймаю ангору абсолютно. Це кому як. Цікавий джемпер, ну, якби Такий м'якенький, стильненький, з веселкою, такий радужний. І цей светр я побачила за чотирнадцять фунтів, майже за п'ятнадцять фунтів продавався. Ще побачила сукню дуже красиву силуетну. А тканина більш така фактурна, в рожеві сердечки, вона декорована такими, таким декором, одного декору немає, одного елементу. Джемпер бежево-кремовий колір, такі пастельні гірчично-коричневі квіти. В реальності краще виглядає, кращий вигляд має. Це від бренду Next. Показую, тому що тут ще є бірочка, він з паперовою етикеткою, кому цікаво. І ми дивимося, що тут бавовна, нейлон, віскоза є. Цей магазин знаходиться на вулиці Науковій. І знову, що я хочу вам показати, такі джинси, вони вже вінтажні від бренду Together. І цей бренд продається на eBay дуже дорого. Ну, якість зразу видно вінтажні речі по якості, і вони зараз актуальні, ці джинси, просто модель дуже актуальна. І знову рейс, знову рейс. Я здивована по максимуму, що можна знайти. Ну, до речі, я вже останній місяць знаходжу в різних магазинах рейс. Він у нас, в принципі, і не дуже його хочуть і купляти. Навіть якщо купиш для перепродажі, то його не будуть хапати, хоча бренд дуже дорогий. Ну, кожному своє. Кожен має якісь свої улюблені бренди. Базові брючки, англійська дванадцятка. Я все ж таки дивлюся цю безрукавку, хочу її приміряти. Від Jowlies мені сподобалося. Хоча це не мій розмір, але я верхній одяг, такий як безрукавки, якісь парки, то я люблю оверсайз, чому ні? А, якби а, вона не повинна бути так якби сильною по фігурі, хоча на моделі, в принципі, вона була по фігурі. сто тридцять три гривні, така безрукавочка, але її брати не буду, вона велика на мене. Ці хустки поцінені тридцять гривень, по-моєму, одна хустка. Це величезна хустка, вона вже вінтажна, вона з поліестеру. І такі хустки цього бренду продаються за сімдесят сім доларів, за двадцять сім, хто як хоче. Жанна Ді Бахрейн, якось так називається бренд. Ще в цій кучі знайшла шарф від бренду Piaget. Це, цей бренд більше відноситься до ювелірних виробів. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році створений французьким модельєром Джорджем Едуардом Піаже. Зараз цей бренд виготовляє годинники, як я побачила, аксесуари різні.
Все так навалено. Одна штука сорок гривень, сорок гривень. Ну, я нічого такого не знайшла в хорошому стані, що була бірочка, що це шовк, поліестерову хустку від Бахрейн я не буду брати на поліестер, в мене її ніхто не забере, мені вона не потрібна, тим паче і шарф теж така ситуація. Ну, нікому нічого не треба, то я і не беру. Величезна шовкова хустка, ну, як бачите, з якою дирою, і таки все ж вона сорок гривень коштує. Ну, буду шукати, якщо щось знайду, обов'язково вам покажу. А, чуть пізніше. І що я взяла, ще бачу шарф. Ну, величезна купа а, аксесуарів, тобто хустки, шарфи, там, носові хустинки, таке всяке. Ще така величезна, величезний шарф. Раніше я більш там знаходила кращих речей, натурального шовку хусток, але останній вже рік нічого такого немає. Це теж шовковий шарф. Так, я трішки вже взяла одягу, хочу вам показати. Багато я передивилася, але таке коротке відео. З шовку сукня. Досить цікава цей бренд, якби є в інтернеті, але він вже вінтажний. Наскільки я зрозуміла, чомусь самого сайту бренду я не знайшла. Це сто відсотків шовк в розмірі М. Сукня дуже класна, вона така донизу розширена, трапецію, має бокові кишені. Це теж класна сукня від бренду Франса, це не дешевий скандинавський бренд, але вона на підкладці. І Diane von Furstenberg, модна бельгійська дизайнерка. Подивіться, які ціни. Я знайшла сукню шістсот євро, п'ятсот євро. Це така знахідка. Сукня просто в ідеальному стані. Я хочу цю сукню забрати, хоча вона не дешева, але я все ж таки її візьму. Дивимося ціни. Я думаю, мало хто не знає про цей бренд. Подивіться, яка красота. Вона така в довжині мідаксі, тканина середньої щільності, така як трикотаж. Тут віскоза, поліестер, еластан. Дійсно, можна походити і все ж таки, коли щось знайти. Не без того. Ще е, мені сподобалася спідниця е, від, якось читається, від By Bar Amsterdam. Бірочки бокової немає зі складом, я впевнена, що це віскоза. Від Liz Claiborne, такий светр, в'язки досить щільною, такою кольчужною. Колір красивий, червоний, такий аж до кавуна, це бавовна.
Покажу, що я купила в цьому останньому магазинчику. Ця сукня, як виглядає на моделі, це Diane von Furstenberg. Це дуже рідкісна знахідка від бельгійської дизайнерки. Зараз в Вікіпедії пише Бельгія, США. Проживає вона то в Женеві, то в Італії, то в Парижі. Така сукня красива, і я просто вражена, що можна знайти в секонді колекційну сукню, яка коштувала мінімум шістсот-сімсот євро, а то і більше, там ціни більше тисячі євро на сукні цього бренду. Вона відома сукнею такою на запах, сукнею халат, хто знає цю всю історію. Теж я взяла цю спідницю, що я вам показувала, такий колір, красивий сірий. Вона з віскози, з легкої тканини, від поясу йдуть такі защіпи, бокова блискавка, немає складу, впевнена, що це віскоза, вона така розширена чуть-чуть донизу, ну і бренд не дешевий, бренд досить дорогий. І якщо я знайду, я покажу вам на сайті, скільки коштує цей бренд. Байбар Амстердам, ікс ель розмір. І я пошукала і знайшла на сайті, була здивована цінами. Ціни від ста сорока євро коштує річ. Просто я вражена, я вражена від цін на цей бренд. Я навіть не знала, чесно кажучи, іменно за цю спідницю. Я відчула, що це не дешева річ, не дешевий бренд. Аж дома я подивилася, прогуглила і знайшла. Я здивована, вдала знахідка. Ця спідниця в мене є в Інстаграм. Взяла я цю все ж таки сукню з натурального шовку. Вона така базова чорна, дуже цікаві рукава, такі рукав реглан і рукава більш такі широкі. Вона донизу теж де розширена, є бокові кишеньки. Це натуральний шовк. Вона декорована лелітками, іншою такою як сатиновою тканиною в горловинці. Бачите, є бокові кишеньки. І вказано, що це стовідсотковий шовк. Підкладка, як на мене, це не шовкова, але нічого, вказано, що стовідсотковий шовк. Бо верх, я впевнена, ну, відповідає бірочка.
Ось такі мої знахідки, три класні, прекласні. Як вам? Друзі, сьогодні неділя і в нас відбувається якесь цікаве дійство. Я біжу дивитися, багато людей, багато а, надувних кульок, собачок, дітей. Все дуже цікаво. Зараз я вам все покажу. Вау! Бігом, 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 бігом. Я так зрозуміла, що сьогодні книгообмін, книжкова площа, книга – це база, вісімнадцятого серпня в дванадцять тридцять початок, і все зараз якраз відбувається. Наприклад, що відбувається, що ви презентуєте, яке це дійство?
Сьогодні на книжковій площі ми презентуємо книжки і до них солодощі, які їли улюблені герої наших книжок. Сьогодні в нас торти, морозиво.
А про яких саме героїв мова? Про яких саме героїв мова буде?
Ну, напевно, що всім відомий хто?
Чарлі і шоколадна фабрика, він торта любив.
Фабрика, а ще Карсон. Ви знаєте, що Карсон любив варення? І в нас буде баночка варення зараз я вам.
Так, так.
А не варення, а знаєте що? Дивіться. Літні спогади.
А,
І тут кожна дитинка напише свої враження цього літа.
дуже цікаво. Ну-ну.
І законсервуємо баночку варення, зробимо невеличкий тортик.
Дуже цікава задумка.
Так.
Ця інсталяція навела мене на такі спогади, такі приємні з дитинства, зі школи, такі шафки з дерева, секретери з такими висувними шухлядками, лаванда, така інсталяція з книжками, квітами. Всім па-па, чекаю вас у новому відео, а я пішла шукати книжечки, насолоджуватися вайбом міста.